Міні-Агро Глеваха. Тестуємо Соліс 105 з кондиціонером, з реверсною коробкою 12 на 12. Потужна навісна система, пневмовихід, гідровиходи, компресор мається, проблисковий маячок в комплекті, фільтри салона. Передні колеса 13,6 на 24, задні 16,9 на 34. Задні противаги на 40 кг і спереду 160 додаткових, 4 по 25 і 2 по 30. Акумулятор тут схований, щоб ніде нічого його не зачепило. Чотирьохциліндровий турбірований двигун. Сухий фільтр двигуна. Працює тихенько, без диму, чисто. Міні-Агро Глеваха. Запрошуємо на майданчик.